Вітаю, пані та панове, козаки та козачки, радий вітати вас на мапі Зеленка на черговому огляді нових якісних модів для нашої любої гри. І давайте довго не будемо тягнути, розпочнемо ось з такого дуже непоганого модику на ГАЗ тридцять три нуль сім. До текстур даного моду в мене взагалі абсолютно ніяких претензій немає, все виконано на високому рівні. Дзеркала налаштовані також шикарно. Давайте запустимо двигун і подивимося, як це все виглядає та як це звучить. Як бачите, панель приладів не є мертвою, можемо увімкнути аварійку. І як бачите, вона не дублюється. Вмикаємо світло, воно дублюється, панель приладів підсвічується, навіть працюють піктограми, а також є контрольні лампи. Даний агрегат оснащується механічною коробкою перемикання ступеней, чотирьохступінчатою. І давайте подивимося, як працює підвіска даного авто. Хочу зазначити, що вона майже мертва. Це, на мою думку, єдиний нюанс даного моду, який вносить трішки дискомфорту у гру. Як бачите, нерівності вона хоч їх хоч і відпрацьовує, проте робиться вона дуже-дуже топорно, вона ну, абсолютно дерев'яна. Маю надію, що в подальшому автор моду виправить цей нюанс, і підвіска буде набагато м'якшою і буде краще відпрацьовувати всі нерівності. На часі стосовно цього моду це єдиний нюанс, до якого я докопався, який мені не подобається. Давайте заглушимо та перейдемо до магазину, подивимося, де ми можемо знайти даний мод. А мод ми зможемо знайти у вкладці вантажівки магазину. Вартує він вісімнадцять тисяч сто десять євро і має дуже велику кількість кастомізацій. По-перше, ми можемо налаштовувати саму вантажівку, чи це буде зерновіз з ось такими маленькими бортами, чи з нашивками, чи взагалі це буде силосний, чи може бути навіть паливозаправник, може бути молочна цистерна, може бути ось така будочка, яка використовується для обслуговування та ремонту техніки в полях. І також є продуктовий ось такий фургончик. Тобі ж даний газончик може замінити собою дуже велику кількість модів. Він дуже універсальний і він однозначно буде корисний у будь-якому проходженні. Ну і може також перевозити метан. Це є новинкою, я думаю, що в майбутньому ми знайдемо, де можна буде використовувати метан і де його виготовляти. Тому вже така Е, трішечки невеличка проробочка на майбутнє. І знову ж таки стандартний кузов без нашивок. Можна змінити двигун сто десять або сто двадцять п'ять кінських сил і також вибрати колеса. Чи це будуть звичайні з ковпаками, чи трішки менше, чи менші з ковпачками. І можна навіть позашляхові ось такі колещата поставити. Можна встановити бампер та щитки на паливний бак. Бампер мається на увазі задній. Можемо все разом встановити. Додаткове освітлення противотуманочки. Тюнінг, я його не використовую, проте, можливо, комусь він сподобається і прийде до душі. На смак немає товаришів, як то кажуть. І даний мод, я хочу ще раз зазначити, має дуже велику кастомізацію, налаштувати його кожен зможе під свій смак. Кольорова гама також дуже велика, можна фарбувати як і саму кабіну, так і облицювання, так можна фарбувати і крила. Кому що як подобається, кому що більше подобається. Навіть воздухан можна фарбувати, проте я не бачу, де саме знаходиться цей воздухан, тому й не бачу, як він фарбується. Більш детальніше, якщо хто бажає подивитися дану кастомізацію, ви зможете, скачавши даний мод у паку модів під даним відео, і зможете вже переглянути всі відмінності у себе у грі, друзі. А ми тим часом переходимо до наступного моду. І ним буде ось такий копач коренеплодів, який називається Armen Salmon. Хтось може сказати, що навіщо я взагалі його додав до себе у пак, навіщо він потрібен, у нас є і так велика різноманітність різних агрегатів для виконання таких робіт. Проте хочу зазначити, і давайте тим часом перейдемо до магазину, подивимося, де він знаходиться. Знаходиться він у вкладці коренеплоди і бурякозбиральні комбайни. По-перше, він вартує найменшу вартість з усіх, як бачите. Він вартує тридцять вісім тисяч п'ятсот євро. По-друге, він копає не лише цукровий буряк, а також він копає моркву, червоний буряк та пастернак, тому він є універсальним. Так, він не дуже зручний у використанні, в нього захоплення не широке, він захоплює лише майже один метр нуль дев'ять і має невеличкий бункер на шість з половиною тисяч літрів. Проте він і не потребує від трактору дуже великої потужності, він потребує лише сто шістдесят кінських сил. І хочу ще раз зазначити, що особисто для мене його самою основною перевагою є вартість. На початковому етапі гри ви навряд чи зможете дозволити собі ось ці круті та широкозахватні агрегати. А даний агрегат не вартує великої кількості коштів, і його можна буде придбати до невеличкого трактору, порівняно невеличкого. Також він має кастомізацію, можна налаштовувати як колещата, так і прибирати або ж додавати різні кожухи. Більш детально, знову ж таки, кому якщо це цікаво, ви зможете переглянути в себе у грі, скачавши даний мод в паку з модами. Також кольорова гамма мається, можна пофарбувати кому як подобається та кому як заманеться. І давайте зараз подивимося, як він працює, точніше, як працює його підвіска. В цьому нам допоможе кейс Puma. Давайте запускаємо тракторець і будемо підчіпляти даний агрегат. Під'їжджаємо і зачіпляємо. Як бачите, щіпляється з трактором він абсолютно адекватно, з цим проблем немає зовсім ніяких. Текстури, знову ж таки, виконані дуже-дуже добре, на високому рівні, до них також претензій ніяких немає. Сідаємо у трактор, можемо розкласти даний комбайн. Ось так він розкладається. Опускаємо, вмикаємо. Як бачите, анімації присутні, все працює. Нарікань, знову ж таки, немає ніяких. Все реалістично, все якісно, все круто. І давайте знову ж таки подивимося, як працює підвіска даного агрегату. Складаємо його. Очікувати великої м'якості підвіски це буде тупо, проте якась вона повинна бути. Як бачите, вона присутня. Всі нерівності відпрацьовуються на ура. Його навіть не можна порівняти із попереднім модом на газ, тому що газ взагалі дерев'яний. А цей мод виконаний з точки зору підвіски абсолютно шикарно і без нарікань. Давайте відчіпимо поки що його. Як бачите, відчіпляється він не швидко. Потрібно буде зачекати. Не знаю, з чим це пов'язано, проте, можливо, це навіть і є реалістично. Наразі глушимо комбайн і переходимо до наступного моду. І ні, друзі, якщо хто подумав, що це буде вантажівка, то ні, це абсолютно стандартний мак. Він потрібен лише для демонстрації ось цього напівпричіпу. А це в простонароді маточник. Даний агрегат використовується для змішування та заправ... змішування саме гербіциду або ж якихось мінеральних добрив у рідкому вигляді і заправки саме оприскувачів. Це є дуже реалістично, тому що багато хто навіть у нашій країні перероблює звичайні ось такі трали на ось такі маточники. І я думаю, що цей мод буде дуже доречним у моєму паку модів. Особливого якогось космічного функціоналу він не має, проте в нього є своя робота, я думаю, він її буде виконувати без проблем. Знайти ви його зможете у вкладці магазину «Трали».
Ну, точніше, низькорамні причіпи. Називається він Steel Drop Deck, вартує сорок шість тисяч п'ятсот євро. І виглядає все ось так. Має розширення. Проте, якщо чесно, я не бачу, на що це розширення саме впливає. Можливо, хто знайде цю фішку, побачить її, то напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде цікаво почитати. І можемо змінити саме колір ободу. Великої кастомізації він не має, проте, на мою думку, вона і не потрібна. Давайте сядемо до вантажівочки та подивимося, як працює підвіска даного низькорамного причіпу. Вмикаємо передачі. Давайте, щоб їхав наш мак швиденько. І подивимося, як це працює. Як бачите, як мак, так і сам низькорамник відпрацьовують всі нерівності без питань, нарікань не викликають. Все виконано на високому рівні. Також до текстур даного причепу претензій особисто в мене немає ніяких. Єдине побажання, скажімо так, я маю, це стосовно задніх коліс. Тобі ж ось тут я все ж таки залишив би посередині одне ще, одну пару коліс, скажімо так, одну вісь. Тому що якось трішки бідновато це виглядає, можливо, це є оправдано з точки, з точки зору того, що він не навантажується повністю, тому вона тут і не потрібна. Проте, як на мене, вона б тут виглядала більш доречніше, аніж саме ось цей ящичок, ось ця коробочка. І давайте на цій ноті перейдемо до наступного моду. Наступним буде в нас ось такий агрегат Tomahawk. Багато хто спросить, що це таке і навіщо воно взагалі потрібно. Він знаходиться в нас у вкладці магазину тварини та кормозмішувачі. Зараз ми знайдемо їх. Ось вони, кормозмішувачі. А це самохідні, перепрошую.
O kurwa!
Даний Tomahawk вартує сімдесят п'ять тисяч євро і не має взагалі ніякої кастомізації, окрім встановлення номерного знаку. Проте, навіщо він потрібен? Зараз ми продемонструємо це. Ну, точніше, я вам розкажу, і ми подивимося, як він зчіпляється із трактором. Даний агрегат потрібен в першу чергу для подрібнення тюків. Поки що у стандартній грі ми не можемо розпакувати тюк. Тобто, якщо ми щось запакували, чи траву, чи солому в тюк, то ми не зможемо дістати його звідти. Ну, точніше, це можна зробити через сам соломовитрясувач, чи як його можна назвати.
Проте це не дуже зручно. Він спочатку все випльовує на землю і потім вже потрібно буде завантажувати. Тут же з цим все простіше, в нас мається стріла, ми закидаємо тюк у середину, як солому, так і сіно, так і траву, будь-що. Вмикаємо його, і він буде це все перебивати та вивантажувати у причіп або ж у будь-яку вантажівку, кому вам подобається. Наклін стріли можна регулювати, кому як зручніше, кому як подобається. Це все працює. І давайте подивимось саме на роботу підвіски. Знову ж таки, це причіпний агрегат, тому очікувати чогось космічного не варто, проте, знову ж таки, він не є топорним, він доволі таки м'яко відпрацьовує всі нерівності та проблем з ним ніяких немає. Мені даний модик виглядає для мене дуже-дуже корисним, і я однозначно буду його використовувати спочатку на цій мапі, на тестовій, подивлюся, якщо це воно працює, наскільки він є корисним, і вже потім в подальших проходженнях. І останнім на сьогодні модом буде ось такий ем те зет вісімдесят. До текстур взагалі претензій ніяких немає. Давайте сядемо, подивимося, що як виглядає у середині. Всередині виконано також все на високому рівні, до дзеркал. Ну, великих нарікань, в принципі, нема, можна було б краще, проте не є критично. Можна орієнтуватися, можна з цим грати та працювати. Давайте запустимо двигун. Як бачите, анімації в салоні присутні. Панель приладів не є мертвою, працює підсвітка, також тумблер працює. Давайте вімкнемо аварійку, вона дублюється, все дуже гарно. Ось так це все виглядає зовні. Знову ж таки, якісно, красиво та дуже-дуже гарно. Даний агрегат, як і всі аналогічні, оснащується механічною двохдіапазонною коробкою перемикання передач, що є дуже правильно та реалістично. Проте, знову ж таки, є проблема підвіски. Як бачите, його підвіска є досить топорною по аналогії із газиком. Щось тут йде у модоробів не так і не туди. Звісно, з цим можна жити, з цим можна грати, великого абсолютно там якогось критичного дискомфорту це не повинно викликати, проте, знову ж таки, це є мінус. І я маю надію, що так само, як і газик, даного ем те зет в майбутньому доопрацюють. Знайти його ви зможете в магазині у вкладці «Маленькі трактори». Вартує він п'ять тисяч євро і має деяку кастомізацію. По-перше, це противаги наперед, по-друге, це кабіну можете зробити або ж з двома вікнами, або ж лише з одним. І дизайн поставити або ж отакий автопоїзд, або ж щось інше. Ну і знову ж таки кольорова гамма, кому як що подобається. Ви можете обирати це все під себе. Вибрати дійсно є з чого.
Ось так це все приблизно буде виглядати. Модик є дуже якісним. До речі, потужність даного трактору по аналогії з реальною, з реальним життям є вісімдесят кінських сил. Тому це знову ж таки є плюсом. Мінус лише один – це підвіска. Підвіска майже мертва. І маю надію, що дуже скоро це виправлять. Дуже цього б хотілося, тому що в всьому іншому мод є дуже-дуже цікавим і він є дуже якісним. Ну, а наразі, друзі, в мене все. Дякую, хто дивився, дякую, що підтримуєте мій канал. Бажаю всім всього найкращого та всім бобра!